Сьогодні 11 травня, практично на 8:30. Будемо з вами робити розклад на дві доби 12-13 травня. Почнемо зразу з правого берега. Дно просто дивлюся. Корабель, рух іде. Вийшло ППО. Планово. Планово будуть працювати, відпрацьовувати оцю зміючку. Так, воно несе нам проблеми, але ми повинні з цим справитися. Може, буде якась незначна така, але взагалі-то повинні справитись. Далі на дні теж показує, що все ж таки буде така обстановка нервова, але ми будемо з ключем. Карта третя йде труни, тут луна на постійній основі у нас відбуваються ці процеси. Я не знаю, що там зараз в новинах розказують про перемир'я на місяць, ще щось там. Не знаю. У нас були сирени, і це каже про те, що летіло, обстріляли Харків, обстріляли область нашу опять, ну, тобто ближче до Запоріжжя. Тому я не бачу тут чогось такого прямо вау-вау. Це опять оце, як тільки літо приходить, починають кричати, буде мир. Опять очередний припадок. Мости – це загальний розклад. По луні йдуть мости. Буде там двигатися, рухатися. По книгі. Ну, судячи по всьому, щось приховане є те, що приносить нам проблеми ось у небі. Клопотання, чим вони закінчаться, вийдуть наші хлопці, будуть нас захищати. Тут і дівчата, і хлопці вийшли. Ось ППО. Я не побачила тут крис, не побачила чогось такого. Сподіваюся, буде все у вас. Ну, ось клевер, букетик, криси. Максимально, ой, правий берег кажу, максимально, що по якомусь мосту може впадуть вламки, чи якесь буде невеличке, тут немає такі карти, що, скоріш всього, як вламки, щось таке. Тому що букетик, криси, зірочка, це показує, що все ж таки криси будуть дуже зм'яшені і проходить це по клеверу. Який з мостів постраждати може?
Ну, зараз всі три покажуть, що вони там під загрозою, то я зразу просто подивлюся Дніпрогес. Давайте. Ще вивчається ця ситуація, але так, рух тут буде йти. Незначний по дитині, але дуже швидкий. Закінчиться по серцю, в принципі, непогана карта, але тут же йде луна. Тут же, ну, це ще, знаєте, показує те, що по Дніпрогесу йде постійно. Луна довга карта, і вона нікуди не уходить. Я хочу розгледіти дитину, коса. Ось щось таке буде летіти. Труна. Це швидке, це якесь дійство, це дуже буде швидко двигатись, передвигатися. І що далі? В небі це понятно, я це все розумію. Декілька напрямків. Може бути пошкодження, люди. При роботі ППО може бути пошкодження. Ось так. Бачите? Це такий Дніпрогес у нас. А там же ж люди, там така зона і є вона. Проходите будете цю ситуацію по клеверу. Чому я кажу проходити будете? Бо там живуть поряд люди. Що справа, що зліва живуть люди. Тому ось по клеверу ця ситуація пройде. Бачите, Дніпрогес загрозу показав. Зараз дивимося центр, три райони. Як завжди, Олександрівський, Вознесеновський і Дніпровський на лівобережжі. Карта чоловіка, карта письмо, це сообщення. Ось клопотання вийшли. Тобто наші хлопці будуть робити свою роботу. Карту удару тут я не бачу, карту обстрілів не бачу. Бачу муторну ситуацію, сирени будуть, блюсти вони будуть. Будуть клопотатися, будуть слідити. Давайте я продивлюся цю луну. От змія, бачите? Пройдемо ми це по клеверу. Ось вона, коса, буде летіти дуже швидко. Це лівобережжя. Проходимо по клеверу. Так, ну і що тут, яка тут подія буде? Будуть тут руйнування, трансформація йде.
Я б не сказала, що тут, може, час от на косу ще покладу. Я б не сказала, що тут будуть руйнування, ППО, домівки. Тобто, я так розумію, не повинно бути нічого такого, може будете чути. А так, в принципі, ну, пльоток тут не вийшло, може, навіть ми не почуємо. Тут от незабаром воно ключ іде, але він далеченько так іде. Ну, в принципі, якщо проходимо по клеверу, то ту загрозу від нас відведуть. Так що центр міста більш-менш. Заводський район. Вони такі прям глянцеві. Заводський район. Бачите, у нас в усіх розкладах іде корабель, тобто движення почнеться. Почнеться. Рух іде в небі, запланований на постійній основі. Що тут буде у нас? В небі по луні. Запланована подія по хресту. Ключ, це ми будемо цю небезпеку мати від неї ключик, будемо себе захищати, і зірочки також припали. Я дуже сподіваюся, що тут не буде ніяких влучань. Так, проблемки ми будемо проходити незначні, але ми їх пройдемо. Заводський район. Дай Боже, щоб все було добре. Шевченківський район. Подія по хресту. Домівки поряд. Негативна обстановка в небі. Подія, яка буде відбуватися, це нас будуть захищати. Домівки повинні бути цілими. В небі буде Або декілька об'єктів, або вони під великим питанням, оці негативні об'єкти. Цією халепою проходимо ось Шевченківський по клеверу, слава Богу, вже легше. Донишко, каблучка, ППО, коса, пльот. Донишко таке, знаєте, тут хоча йде далі ось букет і ключ, але ж тут такі ось карти, що не зря ми тут по клеверу проходимо, тут дуже швидка якась буде, бачите, клопотання дуже швидке буде, дуже швидко відреагують наші військові. Давайте я спитаю. Страшно буде, да, ну не повинно бути все ж таки якихось таких серйозних речей. Ось, бачите, тобто, ну, обстріли оце, може, ми будемо чути. Комунарський район. Зразу карта собаки. Собака ще карта нервова. Те, що тут військові і друзі, це хорошо. Даже якщо так брати по трьом картам, то я бачу, що так, подія проходить, але вона проходить по клеверу. І військові тут вийшли. Ось кругом, навіть там, де движеться корабель, будуть працювати ППО. Ну, не бачу я оце на дитину, що тут? Тут скрізь іде захист з усіх сторін. Зірка, робота, хлопці, клевер. Тут просто, от, розумієте, верніше, да, тут жіночка, вумен, криса. Це персона. Бреше. Дає повідомлення. Час пішло про зрадницю, яка за гроші здає позиції. Комунарський район. Давно у вас такого я тут не бачила, але ось. Значить, там оця подія може відбутися незначна з її подачі. Щоб ви розуміли, жінка в цьому буде винна. Так, місна. На донышку маяк, сонечко. Маяк це от не маяк, а от де мост тут, в тих Ленорманах, наближення якоїсь ситуації.
По сонцю в небі. Ну ось, бахалки будуть. Бахалки будуть в повітрі, може бути загоряння. Опять-таки більш показує повітря, хоча може показати і на землі, просто тут ще показують 50-50. Може буде, може не буде. Це те, що по землі іменно. Балабіно. Рибки. Тут непогано. Непогана ситуація поки що з ключем. Бачите, чому з ключем? Тому що тут коса йде. Важливе, швидке, тому що от подія вона відбувається. І що тут буде? Що тут, яка тут ситуація? Тут, Балабіно, дуже вирогідність у вас по домівкам може прилетіти і можуть бути руйнування. Це під кінець туди далі йде. Бачите, під кінець розкладу. Остання карта коса, і от далі за нею пішла ця подія. А так, по початку все буде, в принципі, як завжди. Нічого сверхъестественного. Ось де ключ вийшли військові. Собака. Ну, а отут на косу вийшло сонце. А ну, що біля сонця? Робота. Ну, ось і все. Тобто будуть збивати, відбивати, дуже вирогідно, що там якась у вас відбудеться подія. Так, проходите ви її по клеверу, але по небу. Але все ж таки клопотання ці будуть там відбуватися. Сподіваюсь, що це пройдете ви реально по кращому, по меншому варіанту. Балабіно. Глянемо Кушугум. Вийшли військові. Кушугум. Ну, дивіться, криси по центру з букетом, тобто вламки або щось таке у вас буде, відбудеться. У вас там рух постійний, от карта руху по кораблю, вона йде. Карта криси, вона дуже негативна. Так, вона лежить між позитивних карт, вона тим і смягчається. Тяжко там дуже нашим військовим на тому. Да, ось подія йде по хресту криси. Кушугум, буде обстріл у вас там. Обстріл, само собою, пошкодження. Воно, по-перше, ще буде під питанням, там воно між позитивних.
От. Але, опять я вам скажу, Кушугум, причина вашого того, що станеться, буде зрадниця або зрадник. Тут лисиця, таке ще не ясне, тут по тучам не ясне. Там, може, декілька людей буде, група людей. Постійна робота військових на постійній основі. От і все. Мала Катеринівка. Зміни йдуть постійно, Мала Катеринівка, виходять військові по трансформації. Постійно таке відчуття, навіть тут трансформації по колу, щось важливе дуже буде по змії. Дуже погані карти у вас тут. Таке відчуття, обстріли, обстріли вирогідні дуже. На постійній, опять-таки, основі. Там ведуться, ви то чуєте ті військові дії. Наші хлопці там, ось вони, постійно там присутні. І дивіться, повторюються ці дві карти, вони опять поряд. Роздоріжжя, змія, луна і лисиця. Там працює група людей. Група людей. І вони, ну, вона може і невелика, але на постійній основі. Молоді дуже. І я вам даже скажу, що серед них можуть бути даже люди, які служать у війську. Або служать при владі, чиновники якісь. Мала Катеринівка, у вас ситуація мені не подобається. У вас іде це, хоча вас захищають там, але ви от чуєте це все, домівки це все чують. Руйнації домівок на даний момент я поки не бачу, проходите ви то по клеверу, по кращому варіанту, але наближення, що це за наближення? Якоїсь події важливої дуже, от буде щось летіти туди трошки далі. Але у вас просто сама обстановка, вона отака. Напишіть, хто з Малокатеринівки, общими словами. Все, подивилися ми з вами. Зробили розклад на 2 доби. Будь ласка, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Це дуже важливо. Будь ласочка. Відкрили, зразу лайк поставили. От я коли відкриваю, щось дивлюся, щось своє отаке там слухаю, я зразу ставлю лайк, тому що людина працює. Не забувайте, це робота. Всіх обняла, поцьомала, па-па.